Даруємо.
Мгм, дякуємо.
Нове видання історичного календаря, вісімнадцятий випуск, свіжий тільки з друкарні.
Ой, двадцять третє. Дуже дякуємо вам.
До Міжнародного дня дарування книг в обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського влаштували акцію «Подаруй бібліотеці українську книгу».
Вона видана за кошти видавництва. Хоча це вісімнадцятий випуск і сімнадцять випусків підтримувалися обласним бюджетом, і всі наші бібліотеки обласні отримували їх безкоштовно.
Міжнародний день книгодарування у дві тисячі дванадцятому році започаткувала американка Еммі Бродмур для підвищення інтересу до книг. Власниця Кропивницької книгарні Ольга Власова подарувала бібліотеці історію української держави на понад сім сотень сторінок.
Видання буде корисним для читачів бібліотеці в наші дуже складні часи випробувань для всіх нас, для нашої держави. Ну, все буде Україна.
Подаровані книги реєструють і передають у відділ абонементу, де їх можуть брати відвідувачі бібліотеки.
Теми книг дуже різноманітні, з усіх жанрів. Якщо ми подивимося, ну, в основному книги художня література. Ось хочу зупинитися на книзі двадцять чотири нуль два, це щоденник війни, який нам подарував Андрій Миронник. Це е, досить така зворушлива книга. Вона була представлена на Франкфуртському книжковому ярмарку. Її була презентація. І зараз цю книгу називають світовим бестселером.
Серед подарованих книг дев'яносто відсотків новинки, яких бібліотека не має. Більшість з них про війну, каже завідувачка.
Це книга «Баю-бай» Адама Месбаха. Переклав її цю книгу Сергій Жадан. І я хочу сказати, що ця книга була перша презентація в воєнний час у нас на Україні. Вона була презентована в бомбосховищі у Харкові.
Через війну торік обласна бібліотека не придбала жодної нової книги, говорить директорка Валентина Животовська.
Ця акція у нас безстрокова, тому що для нас дуже важливо зараз сьогодні, щоб для бібліотеки дарували книжки. Виходячи з того, що ми маємо таке обмежене дуже фінансування і що ми не можемо, не маємо можливості придбати нові книжки. Якщо говорити за минулий рік, наприклад, у нас були планові показники, це десять тисяч нових книжок українською мовою. І ми не реалізували ці наші плани, хоча завдяки нашим користувачам, читачам постійним, людям, які розуміють, наскільки важливо сьогодні в військовий час мати нову книгу українську, ми все ж таки отримали в дарунки дві з половиною тисячі книжок.
За тиждень акції книгозбірні подарували сто книг. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.